Вітаю! В цьому уроці я хотів би детально розповісти про свою екосистему. Хочу розповісти про продукт для фітнес-тренера, як він працює зі своїми клієнтами в онлайні і за що йому клієнт платить триста євро плюс. І так, розпочнемо. Треба спочатку нам визначитися, що ми взагалі хочемо отримати від цього онлайну. Як правило, як, як правило, онлайн нам дає дуже багато можливостей. Це, по-перше, працювати віддалено. По-друге, не поспішати на тренування. По-третє, можна подорожувати, звісно, і тут можна заробляти непристойно багато, тому що е, сфера, ніша зниження ваги дуже розповсюджена, дуже популярна і в онлайні клієнтів дуже багато. Тож за що нам клієнт платить триста євро плюс? За результат. Да? Клієнт нам звик платити за результат. Великі гроші. За процес нам теж люди платять гроші, але, як правило, в залі процес оцінюється двісті вісімсот гривень за тренування. Ми продаємо час. Основна задача нам трошки перейти із мислення фітнес-тренера в мислення підприємця і навчитися продавати вже не свій час, а продавати свою компетенцію, свій досвід, яка реалізується вже в готовий результат. Результатом для клієнта по зниженню ваги являється як побічний результат, звичайно, і зниження ваги, але, як правило, результатом конкретним вважається зміна мислення. Ми ведемо нашого клієнта до зміни стилю життя, до, до зміни своїх звичок. І, як правило, коли клієнт працює з наставником, він і знижує вагу, і розуміє, яким чином утримувати свій результат, і вже поступово рухається в зміну мислення, зміну своїх звичок життєвих і знає, як інтегрувати це в своє життя. Тому продукт наставництва дуже цінний, так як він створює дуже багато результатів саме для кінцевого нашого споживача. І тому я розробив концепцію наставництва, зареєстрував торгівельну марку і маю повне право навчати цієї системи інших людей. Тому що я вже, як сказав в попередньому відео, працював в онлайні, у мене було чотири своїх фітнес-заклади, де я реалізувався як тренер, де я реалізовувався як підприємець, наймав персонал, у мене тренери орендували приміщення, і врешті-решт я зрозумів, що самою крутою нішою, сферою це і є онлайн-консалтинг, онлайн-наставництво, коли ми взаємодіємо з нашим клієнтом дистанційно і допомагаємо йому вже змінити своє мислення, отримати свій конкретний результат. І в онлайні ми продаємо не сам процес, не місяць роботи з клієнтом, а ми продаємо реалізований проєкт. Проєктом може бути в онлайні це або покращення самопочуття, збільшення життєвої енергії, відновлення стосунків, збільшення продукт, мається на увазі збільшення фінансування, прибутку завдяки тому, що вже створюються певні конкурентні переваги над іншими своїми колегами. Тобто сфера здоров'я дуже розповсюджена, і це дуже сильно впливає на всі сфери нашого життя, на прибуток, на стан і, відповідно, на стосунки. І ми, як наставники, повинні конкретно допомогти створити ці звички, які в подальшому будуть допомагати в житті нашому клієнту. І саме основне питання виникає у тренера: де брати клієнтів. Звичайно, що ведення до результату, супровід, наставництво, плюс-мінус ми вже розуміємо, яким чином створювати результати, тому що ми самі, самі собі зробили цей результат, ми знаємо вже на прикладах своїх клієнтів, як створити результат завдяки збільшенню активності, завдяки зменшенню калоражу чи там певного зміну стану. Ми, ми це робили неодноразово саме в залі. Але залишається питання, де взяти цих клієнтів. І хочу вам відверто сказати, що це питання я повністю дослідив, так як я підприємець зі стажем і знаю всі тонкощі маркетингу, як залучати клієнтів. У нас є в нашому проєкті, в нашому навчанні рекваліфікація, так це називаю, тридцять інструментів, як брати клієнтів. Сюди входить у нас як робота з соціальними мережами, нетворкінг, є у нас продаючі проблемні інтерв'ю, кастдеви, є у нас і класична схема з перепискою, діагностикою, стратегічною сесією. Є у нас дуже крута система Амбасадор, є у нас система по створенню реклами, робота з телеграм-каналами, з інстаграмом, фейсбуком, тобто всі методи я упакував і відтестував. Тому кожен тренер, який заходить в екосистему, він не тестує гіпотезу, да, як, як здається, треба робити, а у нас вже всі схеми відпрацьовані, тому що я цим займаюся вже майже п'ятнадцять років, п'ять років я працюю з тренерами і більш ніж триста кейсів у нас вже є готових тренерів, які вийшли в онлайн з прибутком від двох до і вище тисяч євро на місяць. Значить, для того, щоб прийти до цього результату, я вже сказав, що я являюсь підприємцем з дві тисячі сьомого року. Проте мій шлях в продажах розпочався ще з далеких дев'яносто третіх, дев'яностих років, коли ми всі, мабуть, так же само, як і ви, їздили до своїх бабусів та дідусів. І в мене був там досвід вже продажів. Я продавав різні овочі, фрукти на базарі, і там уже створювалось певне розуміння, <clears throat> як відбуваються ці всі процеси. Спочатку я торгував помідорами, коли був ще, не знаю, школярем. І там я відпрацьовував всі заперечення, монопольні відносини, тому що бабуся мені казала продавати помідори, огірки за три гривні, а я думаю, йолки-палки, я на базарі один, чому не продати за сім гривень? І я <laughs> сам створював монопольні умови, всупереч в казімках моєї бабусі, яка була дуже гарним маркетологом, досліджувала ринок, я сам собі придумав ціну, навіщо три, коли можна продавати по сім. Звичайно, що люди приходили, вони знали ціну і в мене не купували. На цьому етапі вже в свої десять років я зрозумів, що таке монополія, що таке конкуренція, що таке маркетингове дослідження. На цьому я не зупинявся. В подальшому я перейшов в сферу продажів світло, світлопрозорих конструкцій. Я в своєму місті був перший, хто почав продавати світлопрозорі конструкції вікна, двері. І, відповідно, була маржа у нас на, на одні одиниці, на одній одиниці приблизно шістсот, сімсот, вісімсот доларів. Вже тоді, в дев'яносто дев'ятому році, в дві тисячі першому році я заробляв досить пристойно. І в свої двадцять один рік я вже побудував будинок на двісті п'ятдесят квадратів і е, вже згодом одружився і завів родину. От. Але паралельно я досліджував ринки, досліджував різні сфери. У нас з дружиною була, був логістичний центр, у нас було декілька магазинів, торгува-, торгували ми е, різними, різними продуктами, ювелірними виробами. Е, у нас була навіть франшиза хім-, хімчистки «Un Momento». Також у нас був транспортно-правовий центр, логістичні послуги перевозили товари по Європі, по Україні. Чуть згодом у нас був центр по працевлаштуванню і візовому оформленню. Там, звичайно, була дуже крута, круті прибутки. В день ми заробляли десь по тисячі, по дві тисячі євро. Було дуже цікаво. Оформлювали грін, грін-карти в Америку. Тобто там була дуже крута історія, поки <laughs> не було створено безвіз. Тобто всі умови, які на ринку існували, всі проблемні зони ми використовували в свій, на свою користь. Згодом я почав займатися бодібілдингом. Я спортом займаюся і займався все своє життя, але в тридцять три роки я вже довів свої знання до такого рівня, що почав виступати на змаганнях. І з дві тисячі шістнадцятого року по сьогоднішній день я являюсь виступаючим спортсменом, атлетом Федерації ай еф бі бі ен пі сі. І в минулому році навіть я зайняв третє місце по бодібілдингу серед майстрів в Аліканте. Тому сфера здоров'я, сфера спорту для мене дуже знайома, дуже близька. І відповідно, коли я почав виступати, я як підприємець зрозумів, що цю справу можна монетизувати, і почав е, рухатись в цьому напрямку. Спочатку я закінчив курси, тому що досвід у мене був, знання у мене були, але як його використовувати, я Не дуже розумів. Я, звичайно, що закінчив курси тренера тренажерного залу, <clears throat> нутриціолога і пішов працювати в залі. Паралельно в мене був бізнес, у мене була столярка на п'ятсот квадратів, і в день я заробляв десь десять-двадцять тисяч гривень. А в залі, коли я прийшов, мені платили сто, за тренування сто вісімдесят гривень, але я на руки отримував сімдесят. От, і це була така несправедливість. Я реально розумів, що я три часа відпрацював, заробив двісті гривень. І коли в мене хлопці в цеху заробляли, ми продавали столи з дубові, з епоксидною смолою, і в день я мог заробляти десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто для мене це був нонсенс, чому так мало людина заробляє в залі. Але це був приємний досвід для мене. Я потім е, створив свій фітнес-клуб, е, звичайно, пройшов всі етапи. Ми рік пропрацювали з шести ранку до десяти вечора. Сразу скажу, онлайн-фітнес-клуби – це не про гроші, абсолютно, але це тішило мою, моє его. Я, в мене був свій фітнес-зал, в мене була своя столярка, тобто я був на тому етапі крутий виступаючий спортсмен. Але це не про гроші. Я розумію, що спорт в тому вигляді, який він є, фітнес, мається на увазі, послуги з фітнесу не, не монетизуються. Згодом ми перетрансформували це направлення і ми розробили не фітнес-зали, а фітнес-хаби. Ми проводили там і тренування, я здавав в оренду, у нас були там, ми проводили консультації, ми проводили там івенти, мафію, фільми ми там переглядали. В общем, такі був комбіновані у нас клуби і кулінарні майстер-класи, відео, навчали там тренерів. В общем, було дуже цікаво, і у нас було таких чотири заклади. І паралельно ми створювали для людей інші продукти із сфери здоров'я. Ми створили магазин еко, екопродуктів, робили правильні солодощі із сухофруктів, кероба. Також я як спортсмен розробив лінійку продуктів з протеїном, протеїнові солодощі, паста арахісова з протеїном. Згодом ми зробили доставку правильного харчування уже з ка бе же у. І це все діло у нас дуже круто працювало. Коли не розпочався коронавірус, ми тоді почали вже рухатися в напрямку онлайну, а коли розпочалася війна, ми вже повноцінно, повністю перейшли в онлайн і створили свою бізнес-академію, яка згодом перетворилася на екосистему і на франшизу. Я зараз працюю в напрямку <clears throat> фітнесу, нутриціології, <clears throat> вибачаюсь, працюю із експертами по здоров'ю, моя дружина працює з експертами по психології. І ми один одного доповнюємо в тому плані, що наші клієнти колаборуються і е, отримують один від одного певні послуги. Це е, забігаю наперед.
І тому, рухаючись до своєї цілі, я проходив дуже багато проб і помилок. Коли ми виходили в онлайн, я абсолютно не розумів, як це відбувається. У нас не було навіть соціальних мереж. І щоб вийти на зовсім інший рівень мислення, мені прийшлося йти навчатися, але ж куди ж без цього. Спочатку у нас були тренінги у бізнес-молодості, потім Genius Marketing Леся, не пам'ятаю як, як прізвище. Потім ми пішли навчатися у Кирила Максимова. Навчалися ми також, я особисто брав персональне наставництво Максима Плахтія, це засновника електронних розрахунків і продажів квитків, так це називається, да, Карабас. Я брав в нього наставництво. Також у нас франшиза, яку створив Кирилович <clears throat> і розробив для нас франшиза «Багатий наставник». Ми вже нашу школу розповсюджуємо через франшизу. Також я навчався у, у багатьох наставників, які, яких ви не дуже знаєте, але постійно ми розвивалися, постійно ми вкладалися в себе, в наші знання. Ми дуже багато подорожуємо для того, щоб отримувати і натхнення, отримувати енергію і рухатися в напрямку розвитку. Зараз у нас команда нараховує близько двадцяти людей, є у нас і відділ продажу, є у нас маркетолог, запущена реклама таргетована, працює ес ем ем, тобто весь цей онлайн-напрямок я перешерстив, скажімо так, від початку до кінця і повністю розумію на своєму прикладі, як це відбувається. Тому всі питання щодо створення продукту, продажів, пошуку клієнтів, мотивації, я це все пройшов, і зараз об'єм продажів нашої екосистеми, нашої академії налічує близько сто тисяч доларів на місяць. Тобто свій досвід в продажах, в створенні продукту я можу повністю поділитися як наставник, і у нас повністю упакована система в наших продуктах. Значить, що отримує взагалі тренер, взаємодіючи зі мною, з моєю екосистемою? Спочатку ми даємо нашому тренеру, нашому партнеру, експерту продукт. Продукт називається «Наставництво з комплексним веденням до результату». Це система заходів, яка допомагає клієнта взяти, супроводити до результату, щоб клієнт уже гарантовано отримав свій результат. Ми даємо вже готовий продукт з усіма івентами, таблицями, шаблонами, алгоритмами, розписаними планами меню, з дефіцитом калоріями, з проведенням школ харчування, мастермайндів. Тобто повністю продукт у нас упакований і е, Клієнт, який приходить, тренер, який приходить, він повністю бере вже готову систему, відтестовану, яка гарантовано приводить клієнта до результату. Також ми даємо нашому партнеру, нашому тренеру систему маркетингу, залучення клієнту, клієнтів, це вже тридцять інструментів лідогенерації, а також систему продажів. Тобто ми даємо конкретні хард-скіли. Продукт, маркетинг і продажі. Від цього <laughs> не можна піти. Тобто наша програма розрахована на створення бізнес-кейсів під ключ з доходністю від двох тисяч євро. І я підписую з кожним тренером договір, в якому вказую, що тренер гарантовано вийде на цей прибуток. Якщо так не виходить, то всі інвестиції, вкладені в цей проєкт, я повертаю. Але такого ще не було, тому що всі гарантовано виходять на дві-три тисячі євро. Тобто наша задача за перший місяць створити продукт, взяти в роботу від одного до п'яти клієнтів, щоб повністю розробити, зрозуміти, як працю-, як працює цей алгоритм, зафіксувати, як взяли клієнта, як супроводили, як е, зробили кейс, упакувати цей кейс і запустити систему рекомендацій, систему Амбасадор. На цьому етапі у нас вже відбувається повне розуміння, як е, працювати з клієнтами онлайн. Паралельно, це на протязі першого місяця, паралельно, е, виходячи на другий місяць із створенням продукту і з розумінням всіх процесів, я вже допускаю нашого тренера, нашого партнера-студента до екосистеми, саме до цього онлайн-фітнес-клубу, який я створив і на який ми льємо трафік безпосередньо. Тобто у нас запущена реклама на онлайн-фітнес-клуб, де у нас вже є готові заявки. І, відповідно, коли тренер починає супроводжувати в онлайні, розуміти, як взяти клієнта, як зробити йому кейс, він уже знає, що конкретно робити з даними заявками. І я вже допускаю, після того, як тренер здає залік, я йому вручаю диплом наставника і долучаю вже до нашої екосистеми, до нашої е, готового фітнес-клубу з заявками. На протязі другого місяця він адаптується, починає продавати, починає супроводжувати, і на цьому етапі він вже може отримати до трьохсот заявок з онлайну. Тобто в мене запущений маркетинг, в мене не запущений таргет, і тренер може вже отримати і перші результати, і отримати перші кейси роботи в онлайні. Третій місяць ми вже створюємо результати, у нас вже є, виходять готові кейси, і ми упаковуємо ці кейси, запускаючи систему Амбасадор, систему сарафанного радіо. Тобто мій проєкт розрахований на дев'яносто днів, протягом якого кожен експерт, кожен тренер перетворюється від звичайного тренера в залі на онлайн-наставника зі своїми кейсами, своїм продуктом і з гарантованим прибутком. Плюс я даю бонусом сім місяців для інтеграції. Тобто в моїй екосистемі фітнес-тренер розвивається, він ще змінює мислення, отримує хардскіли і софтскіли. Всі мої алгоритми розміщені на платформі Kwiga, тобто тренер вже готов, отримує готовий план послідовний, як рухатися. Також я даю обов'язково куратора технічного, щоб він мог допомогти зорієнтуватися по програмі і дати конкретні відповіді на ті питання, які виникають. Також кожен тренер отримує помічника по бізнесу. Це такий же самий тренер, який в онлайні знаходиться більш ніж два місяці, знає, як продавати, знає, як супроводжувати. І відповідно на цьому етапі вже він допомагає молодим тренерам створити бізнес-кейси, навчитися продавати і рухатися по програмі. Із сторони психологів я даю помічника по розвитку для того, щоб експерт почав розвиватися ще внутрішньо, щоб у нього була енергія для руху вперед, для створення цілей. Тобто у нас створена повністю замкнута екосистема, де ми даємо хардскіли, де ми даємо готові заявки, готових клієнтів і де ми даємо психологічну підтримку. І в цій екосистемі тренер перетворюється на онлайн-підприємця, наставника і рухається вже до, до свого фінансового результату. Звичайно, <clears throat> у нас є <clears throat> система подальшого розвитку, тому що багато тренерів хочуть виходити не тільки на дві, на три тисячі євро, їм цікаво і п'ять, і десять, і п'ятнадцять тисяч євро. Всі кейси у нас упаковані, ви можете переглянути. Що в цьому випадку робимо? Ми е, в цьому випадку вже <laughs> розуміємо потенціал тренера і можемо запропонувати систему масштабування, де є у нас реклама таргетована, де є у нас запущений чат-бот, де є у нас сі ар ем-система, де ми можемо дати регламенти по найму помічників, менеджерів, кураторів, і де ми можемо допомогти створити вже команду, команду для масштабування. Тому що вийти на три тисячі, чотири, п'ять можна самостійно, а коли ми хочемо виходити на п'ять, десять, п'ятнадцять, тут вже треба команда. Команда із менеджерів, команда з кураторів, щоб створювати вже стабільну систему, яка генерує і клієнтів, і генерує прибуток. Значить, це все відбувається у нас на протязі десяти місяців, якщо так взяти. Плюс я даю бонусом обов'язково знання хард-скіли по нутриціології. Кожен експерт отримує уже диплом, сертифікат по проходженню курсу нутриціології, по проходженню курсу тренера тренажерної зали, отримує сертифікат проходження курсу по С-, по ес ем ем для фітнес-наставників в онлайні. І також я даю диплом про проходження курсу наставників з внесенням до реєстру онлайн-наставників. І е, якщо резюмувати, підрахувати всі вкладання в цей проєкт, який може зробити тренер, експерт, виходячи в онлайн, можемо підвести підсумок. Для того, щоб створити самостійно. Тобто тренер може створити самостійно цей продукт, <clears throat> але йому треба помічник для того, щоб створити. Відповідно, я оцінюю ці послуги на ринку, створення продукту з методологом приблизно тисячу доларів. Тобто ми вже, якщо рухаємося самостійно, маємо заплатити спеціалісту тисячу доларів. Для того, щоб розробити скрипти продажу, треба працювати з маркетологом, розробити алгоритм маркетингової вже переписки, діагностики, стратсесії. Тобто взяття скриптів з розробки шляху клієнту у спеціаліста коштує приблизно вісімсот доларів. Тобто вже тисячу вісімсот доларів маємо. Для того, щоб упакувати сторінку, для того, щоб розробити комплексну, зрозумілу упаковку, треба ес ем ем-спеціаліст. На це уходить десь в місяць п'ятсот доларів. Тобто вже маємо дві тисячі триста. Щоб запустити таргетовану рекламу, створити об'єм клієнтів, на розробку дизайну, на розробку креативів уходить приблизно двісті-триста євро. Це дизайнеру треба заплатити, п'ятсот євро треба віддати таргетологу, і в бюджет кожен місяць треба вкидувати десь теж по п'ятсот доларів. Тобто ми маємо тисячу п'ятсот доларів. Тобто для того, <clears throat> щоб запустити свій бізнес із, е, з помічниками, не самому, ти ж сам це не створиш, то треба на цьому етапі приблизно чотири тисячі євро. Плюс треба людина, яка допомогла це все діло інтегрувати. Треба наставник, наставнику теж треба заплатити. Тобто людина, яка відповідає за результат, за створення результату. Приблизно наставник буде коштувати тисячу-дві тисячі євро. І ми маємо, значить, яку схему? Якщо тренер хоче сам вийти, йому треба вкладуватись в цей бізнес. І на початковому етапі це буде коштувати приблизно шість тисяч євро один раз заплатити, і плюс далі подальші платежі таргетологу, дизайнеру, і за всі ці моменти приблизно дві-три тисячі євро треба платити. Звісно, що на почат-, на цьому етапі у тренера немає ресурсу. Да? У нього немає ні знань, він не знає, чи буде це працювати, чи не буде працювати. І в нього є вже три шляхи, куди рухатися. Перший шлях – нікуди не рухатись, нікуди не рипатись, тобто він повертається в зал. Другий шлях – рухатись самому, відтестовувати всі ці алгоритми, вкладатися в спеціалістів. В мене цей шлях зайняв приблизно десять років. Звичайно, що я платив і наставникам, платив і за маркетинг, були набиті шишки. Тобто я витратив особисто на цей шлях приблизно двадцять, може тридцять тисяч доларів, щоб розробити, створити цю систему. І приблизно десять років. У тренера є цей час? Є. Може він це зробити? Може. Може він знайти ці гроші? Може знайти.
Це другий шлях, рухається сам, є інтернет, є помічники. І третій шлях, можна прийти до нас на стратегічну сесію. Ми вже допоможемо розробити стратегічний план, щоб тренер мог сам розпочати рухатися в цьому напрямку. Або він вже може вислухати нашу пропозицію і пройти вже відбір в нашу екосистему. Наші спеціалісти відберуть кандидата, і ми вже тоді побачимо, що треба цьому тренеру для нашої взаємодії, щоб вже початися рухатися разом до нашого гарантованого результату. Тож, резюмую, тренеру не потрібно рухатися самостійно, вкладати, інвестувати без гарантії результату. А я рекомендую особисто прийти вже до нашої готової екосистеми, вкласти, звичайно, певні кошти, скільки це буде коштувати, я не знаю, нам треба це все з'ясувати на стратегічній сесії і гарантовано уже за дев'яносто днів вийти на свій прибуток дві-три тисячі євро. Якщо брати в розрізі року, то ми можемо гарантовано отримати двадцять чотири — тридцять шість тисяч доларів за рік, да, якщо ми почнемо вже рухатися в онлайні. Плюс кожен тренер буде працювати віддалено, клієнти можуть бути з різних куточків світу. Я зараз особисто знаходжусь в Італії, я живу в Іспанії, планую по, при, по прильоту полетіть, поїхати в Португалію за рулем на машині, і на осінь ми плануємо полетіти в Ірландію, і після цього на Балі. Тобто у нас такий розклад. Ми онлайн-підприємці, я в такому ритмі живу вже, ну, другий рік. Так трапилося, да. Е, у вас є теж така унікальна можливість, принаймні створити свій бізнес, вийти на, на певний гарантований прибуток і працювати віддалено, створювати для себе якісне життя для своїх клієнтів, а також рухатися своїми в цьому напрямку в нашій екосистемі, з нашою підтримкою, з нашою спільнотою, з наставниками і гарантовано отримати результат. Тож, друзі, дякую за увагу. Хто зацікавився даним продуктом, рекомендую заповнити анкету і прийти на нашу стратегічну сесію. Якщо кому ще мало інформації, ви можете залишатися в цьому боті, і я відправлю вам ще декілька кейсів, відправлю наші мастермайнди, ви ближче познайомитесь. Також переходьте в нашу спільноту, проходьте на всі івенти, які я проводжу абсолютно безкоштовно. Це мастермайнди вівторок в п'ятницю, це тренінги по ес ем ем, які я можу запропонувати вам як подарунок. Ви можете купити також мій, скажімо, продукт, міні-продукт, це швидкий старт, він там коштує копійки, по-моєму, десь п'ятсот гривень, і вже самому почати рухатися. Тож у вас є все в руках, але моя порада – не зволікайте, не втрачайте час, виходьте обов'язково в онлайн, працюйте з клієнтами, насолоджуйтесь життям, тому що воно у нас одне і воно дуже швидко проходить. Тож дякую всім і до зустрічі.